Всім вітання з Кременчука від моєї мами Томочки і мене Віти. І йди сюди. О, біжить уже, біжить. Ніде нічого не освятиться. І Тайсон також передає всім вітання. Це в нас тут робочі процеси. Викопали моркву. Тепер та, що погана і дрібна, тримо. Ховаємо до морозильної камери. А сьогодні мене ще очікує робота. Вчора помідори консервувала всі, що обірвала. Мам, та йдіть. Ну чого ж ви будете? Я ж, е... А сьогодні купили вчора винограду. Люди, ви подивіться, який виноград у людей. Ну, ви, ви подивіться на оці грони, на оці ягоди. Ну, ось дивіться, ось мій палець. Оце пальці, бачите, це в грибах ще не відмилися. Дивіться, які солодкий. Отут взагалі одна кісточка. Це в нашому селі, у наших сусідів. Оце купила, оце у нас такий самий є. Ну, я вам зараз покажу, який він у нас. Як він називається? Гоша? Мам.
Не знаю.
Та ви ж казали, що Гоша.
Ну, може, і Гоша.
Може, і Гоша, в общем. Така ситуація. Оце я не знаю, у них заїхали, вони нам нарвали отакий повний. Це ми вже дітям дали такі кращі грони. Оце на п'ятсот гривень купила, оцей зараз буду маринувати, тому що ми не можемо ні одне свято, та й взагалі нам дуже подобається маринований. Люди, хто ще не маринував, рекомендую. Берете найулюбленіший свій маринад для помідорів. Нема проще простісінького його закривати. Залили на півгодини, ягідки поодривали, накидали улюблених спецій, я ще й гострий перчик додаю. І потім на півгодинки, ну хвилин на двадцять він постояв, злили е, кип'яточок і маринадом закутали все, а взимку така смакота і до м'яса, і так, і...
Гоша, між прочим, і в нас е, непоганий. Діло в тому, що е, так, е, діло в тому, що у них, може ж, був утеплений, а в нас же ж зараз у нас другі грони пішли.
Зараз я покажу. Не знаю, оце, оце фактично, фактично від сусідів. Ви подивіться, які. Ну, я не повірю в те, що його нічим не обробляють люди. От, ну, от, хоч прибийте мене. Ми також обробляємо, робимо там всі оті е, ну, необхідні маніпуляції, там то купоросом, то ще чимось, то, то коли відкрили, то коли закрили, то коли е, то борошниста роса, е, то довга коса, ну це можна чокнутися. Ну ви подивіться в людей. Ну, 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 ну що ми не так робимо? Оце ось,
Вони його обробляють, мабуть, і тим, щоб дозрівав.
мабуть, ми, ми теж так подумали. Ну, ось дивіться, ну грони. Це я ж кажу, я вже з них обрізала. Тут одна грона, мабуть, я не знаю, мабуть, кілограм, бо важко. Ще от хтось знайшла ось такий, вони нам вчора його швиденько нарізали, ми там поки до магазину сходили. Е, я вже хотіла запитати, а що у вас не обмерз? Але знаєте що, у нас белебень, у нас же ж, а в них паркан дуже високий, мабуть, до трьох метрів. Ось подивіться, які. О, почалося.
Що на цей раз уже? От зараз покажу. Е, ну, я вам хочу сказати, ми боїмось дуже багато хімії лити, тому що ми його їмо. Люди ним е, он, займаються продажем, то, звісно, якби я його продавала, можливо, я б таке робила. Е, бо, знаєте, в нас такий колись був випадок, щось нам потрібно було у знайомих меда взяти, хоча була своя пасіка. І ми заїхали, а не було в нас чи накачаного, а приїхали друзі. Ми заїхали до знайомих, які теж займаються. Він каже, я не можу е, е, вам дати, бо ми вже його приготували на продаж. Ну, така ситуація. І я вчора побачила, що у нього листя все гарне, люди. Листя в нього все зелене, там такі грона висять. Оце у нас ось, дивіться, яке листя. Ми побачили, що він прихворів, але що ж бризкати, якщо ми обробляли, і досить частенько обробляли, намагалися. Ну, оцей, отакий ось синій, сьогодні нарву хочу в банки. А він, до речі, смачний і їсти. Е, е, то нарвемо в банки, я хочу засолити з хріном. В банках трьохлітрових. Ось подивіться, який у нас, у нас виноградник. Це ті, що бігали, носилися, таке й не доносилися. Потім у нас його їдять оси, мухи сідають, я бачила. Там, де ми вчора брали, нічого не сідає. Грона мені видно було через паркан, вони нас не впустили до двору. Ось у нас, оце що я вам показала, що я буду маринувати оцей Гоша чи як він. Та ну в рази менші ягоди. Ну ось одна отака. В минулому році були дуже здорові, гігантські, але все рівно е, ягідка не чиста. От розумієте? Видно, що е, в нього така прям одна в одну і такі чистюсінькі. Ну, оце що, оце грона? Мама каже, йди, в нас теж вродив люди. Десь на, наїлися. Але оця ягода гігантська, я вам хочу сказати. Ну, ось висить. До речі, мабуть, також нарву. Той, що не пожраний ще та не пропав, нарву в... замариную. Оце, до речі, дуже добрий. Я під'їдаю. М-м-м. Ще не достиг, бо трішечки така терпкість є. Ось цей. Гоша, чи я не знаю, як він. Хочеться багато розвести сортів, але як оце подивишся на оце жахіття, то нічого не хочеться. Ну, я не знаю, може я невірно міркую і думаю, може таки треба обробляти. Але знаєте що, я краще трішки його з'їм, а потім куплю оброблений хімікатами та там наїмся ще. Ми його їмо, справа в тому, що я трішечки боюся. І так, скільки оцієї хімії. Я вже коли жартувала, кажу, це ж філе куряче там, чи курятина ця магазинна, воно ж росте на антибіотиках. Кажу, зверніть увагу, ми почали менше хворіти.
Ну, ось отут ще, е, не знаю, от, от у нього все отаке гарне листя, як оцей ось тут одна лоза. Тут теж навішався, трішки є. Так що, мабуть, і дві банки за спробую заквасити. О, не засолений, ну засолений, заквашений. Там він пересипається сухою гір- гірчицею. Корінь хріна. Це ж мені зараз хріна треба буде в себе трохи викопати, дуже будуть всі верещати, не займай хрін, бо на силу розвели це нас. А далі отут нічого немає, ось просто нічого немає. Е, я розумію, що він був обмерший, все, ось якісь пагони пускає. Це ми не пообрізали, тому що, ну, а що вже обрізати, сто разів одну і ту саму роботу виконувати. Ось скоро вже його будемо кутати. Ну, не скоро ще, ну вже. То вже все це пообрізаємо, а тут тільки, знаєте, вивозь це сміття. Тут взагалі нічого немає. Ну що це? Одна гронка, тут, мабуть, було грони чотири. Такого довгенького, схожого на дамський пальчик. Я не знаю ці сорти. Чому? Тому що це не ми його садили. А то, що посадили ми, ми теж не знаємо сорти. Тому що я не знаю, де його взяв е, мій батько, десь вони їздили чи до знайомих, в яких виноградники. А заїхали також до одних знайомих, думали, що в них, в них завжди багато. А вони кажуть, е, так у нас немає. Тобто знову ж в нашому ж селі. Кажуть, у нас немає, тому що е, обмерзло ж все. Ну, то й справа. В одних обмерзло, в других не обмерзло. У нас, у нас там було трішечки, вже з'їли. Тут ось взагалі нічого немає, а ось одна грона була. От знаєте, що робили? Підходили по одній ягоді, відривали, їли. Ну, от, отут отаке, отут якісь інші сорти. Я в минулому році, здається, в мене десь відео є, я показувала. Все, скоро це все буде. Виноситимемо там всі оті клунки, що будемо кутати. До речі, в мене в цьому році ще до-, добавилося до цього мотання на зиму ще інжир. Будемо і його утепляти. Ну, отакі справи. Оце таке. У нас отак-, отакого виноградника ще не було з роду з віку. Отакого, щоб він був такий напівлисий, голий. Воно, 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 дивіться, швенькає. <laughs> От, до речі, собакам не можна виноград. А вони з Люською в минулому році самі тут ставали і їли, як були грони кругом. До речі, сині не їдять, їли тільки е, білий. Ну, я прогнала, бо кажуть, що не можна. Оце тут трішечки є. Так, от оцього. Оце зараз ще нарву. І, і понесу в баночки, понесу працювати. А що, а що робити? Треба. Смачненьке. І обов'язково потім поділюся враженнями. Ну, оце синій, я не знаю, дивіться. Цей гарненько, начебто, є. Ну, але ж він же ж, я кажу, вони ж, бачите, е, хоча чоловік каже, борошниста роса. Ні, це він просто, ось зараз я зірву ягіду. Ось, дивіться, ягодку. Воно таке чи запилене. Ось, якщо протерти, нормально. Ой, ні, фу. Таке кислюче, господи, коли воно достигне, я не знаю.
Тайсон, пішли. Всім бажаємо гарного дня, гарних врожаїв. Да, Тайсоне? Ти бажаєш всім? Все. Всіх міцно обіймаємо, любимо, всім дякуємо за коментарі, всім бажаємо натхнення, успіхів, здоров'я і до зустрічі!